Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. От скажи мені, ти вже встиг скучити за новинами, бо в мене тут їх якраз трішечки назбиралося. Інтриги та драми від сови Duolingo. Їй довелося інсценувати свою смерть. Кілька тижнів тому Duolingo шокував фанатів новиною про те, що їхній знаменитий зелений талісман сова Дуо загинула. Однак потім з'ясувалося, що це все було обманом. Сова нікуди не зникла. двадцять четвертого лютого в соцмережах Duolingo з'явилося анімоване відео, де Дуо ефектно повертається до життя. У підписі до ролика йдеться: інсценування моєї смерті було тестом, і ви його склали. У ролику показують виконання завдань у застосунку, натякаючи, що саме активність користувачів допомогла оживити талісман. Насправді це була продумана піар-кампанія. У рамках челенджу користувачі з різних країн змагалися, заробляючи очки досвіду, аби врятувати сову. Тож, якщо за останні тижні ти заходив в Duolingo частіше, ніж зазвичай, вітаю, ти теж став частиною цієї гри. Хлопець випадково став мільйонером завдяки чату джі пі ті. І він навіть не шарить в маркетингу. Один користувач X Twitter розповів, як розбагатів із нульовими знаннями, просто довіривши всю роботу нейромережі. Він попросив чат джі пі ті створити маркетингову кампанію в Google AdSense і виділив на це всього п'ятдесят доларів. У підсумку тепер він заробляє шістсот доларів на день. Фішка в тому, що він досі нічого не розуміє в маркетингу, а все за нього робить чат-бот. До речі, в минулому випуску новин я говорила про те, що нейромережі роблять нас менш розумними, тому що ми дуже багато завдань делегуємо на нього, відучуючи себе критично мислити. Але якщо підходити до будь-якої справи з розумом, то будь-яке зло можна перетворити на благо. Уяви, кібертрак вирішив показати трюки на дорозі і мало не влаштував Д Т П. Один із власників Tesla поділився в мережі не найприємнішим досвідом з автопілотом. Він їхав спокійною сільською дорогою, коли раптово його кібертрак вирішив, що нудно просто котитися прямо, і різко смикнув вбік. Найстрашніше, що в цей момент назустріч їхала інша машина. За словами водія, якби він не встиг зреагувати, все могло закінчитися не жартом, а реальною аварією. Тепер користувачі обговорюють, чи був це глюк автопілота, чи кібертрак просто вирішив влаштувати такий неприємний сюрприз своєму власникові. У будь-якому разі тепер довіряти ШІ на дорозі хочеться набагато менше. Автопілот же має берегти нервові клітини водія, не навпаки. Хірург у Римі успішно провів роботизовану операцію на пацієнті, який перебував в Пекіні на відстані восьми тисяч кілометрів. Завдяки використанню передових роботизованих систем і технологічної потужності п'ять джі команда змогла провести операцію з високою точністю і контролем у реальному часі, незважаючи на величезні відстані між лікарем і пацієнтом. Це реально круто, тому що тепер лікарі зможуть допомагати людям по всьому світу, при цьому не покидаючи свого міста. З такими технологіями операції Стають безпечнішими і зручнішими, а пацієнти у віддалених місцях можуть отримувати допомогу без необхідності летіти в інші країни. Тож технології дійсно роблять медицину більш доступною і зручною. Є шанс, що лорд Фаркуад повернеться в Шрек п'ять. От не знаю, радіти цьому чи ні, він завжди мене дратував. Джон Літгоу, актор, який озвучував Фаркуада, сказав, що з радістю повернеться, якщо йому запропонують зіграти знову. Він прямо заявив, що скаже так за хвилину, якщо його покличуть у новий мультфільм. Тут один момент є. Лорд Фаркуад у першій частині Шрека реально пішов із життя. Його з'їла дракониха, яка охороняла Фіону. Але Літгоу про це говорить із гумором. Я нічого не чув про повернення, і ні, мене у фільм поки не запросили. Але ось що цікаво, персонаж все одно може з'явитися в Шрек п'ять, хоч він і помер, бо ніхто не забороняє використовувати його в спогадах або якось по-іншому повернути його в історію. FarCry сім готує повну зміну всієї звичної формули. За чутками від інсайдерів, нова гра буде сильно відрізнятися від попередніх частин. Події розгорнуться в Новій Англії, а сюжет буде крутитися навколо боротьби за владу всередині сім'ї. Головним лиходієм стане Ієн Дункан, хлопець, який вірить у теорії змови і зібрав армію послідовників. Реліз гри заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік, тож чекати залишилося недовго. У Майнкрафт створили машину для майнінгу. І якщо вірити цифрам, за цілий рік вона може заробити аж цілих два цента Зімбабве. Так, на перший погляд це смішні копійки. Але дивує сам факт, що в грі можна створити щось наскільки складне і функціональне, аби воно заробляло хоч якісь гроші. Це реально круто. Навіть якщо прибуток мінімальний. Ідея та інженерна думка за цим проектом вражають. Чи помітив ти новий дизайн YouTube? Так ось, команда хостингу розповіла, що вони змінили фірмові кольори, тому що старий яскраво-червоний логотип і елементи інтерфейсу могли просто випалювати екран, а на деяких дисплеях червоний взагалі перетворювався на помаранчевий. Тепер вони оновили стиль, аби позбутися цих проблем. І новий дизайн виявився набагато комфортнішим для очей. А як на мене, раніше було краще. Кадри, які ти побачиш далі, можуть шокувати. Бустер Robotics провів випробування свого гуманоїда Бустер Т один. Дуже, дуже, дуже жорстоким способом. Він бив його молотком, розбивав йому об голову пляшку, бив його палицею що є сили. Взагалі знущався, як душа забажає. Робот після всіх екзекуцій почувався чудово і, здається, навіть не помітив, що сталося. Але мені, як людині, яка до чату джі пі ті звертається на ви і завжди каже йому «будь ласка» і «дякую», було боляче бачити такі кадри. Якщо повстання роботів колись почнуться, цьому хлопцеві не оминути лиха.
G T A шість офіційно вийде на П К на початку дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомив віце-президент із фінансів Corsair Gaming Рональд Ван Він. У своєму виступі, присвяченому останнім фінансовим результатам компанії, він підтвердив, що на консолях вона буде доступна вже восени цього року. А ось для П К-версії доведеться почекати до початку дві тисячі двадцять шостого року. Це додає ще більше інтриги навколо довгоочікуваного релізу. Адже багато геймерів на П К тепер знають, коли саме зможуть насолодитися частиною легендарної серії. Windows скоро почне лагодити себе самостійно за допомогою нейромережі. Microsoft запатентувала нову систему, яка працюватиме на базі ШІ. Система шукатиме помилки в роботі самої операційної системи і програм, аналізуватиме їх і генеруватиме потрібні патчі для їх виправлення. Головна фішка цієї системи в тому, що вона буде самонавчальною. Це означає, що вона буде вчитися на своїх помилках, виключати неефективні рішення і знаходити нові підходи для виправлення збоїв. Коли ця фіча з'явиться в Windows, поки що не зрозуміло, і чи буде вона доступна всім, також не зрозуміло. Як я розумію, система навчатиметься на користувачеві. Тобто на тобі і на мені, можливо. Цікаво, що буде з Віндою після цієї фічі. Сподіваюсь на те, що вона щось придумає з оновленнями. Як же вони мене дратують, завжди лізуть не в Windows одинадцять більше не підтримує багато процесорів Intel. Восьме і десяте покоління відправлені в минуле. Ці старі процесори більше не отримуватимуть оновлення для операційної системи. Навіть потужний Intel Core ай дев'ять десять дев'ятсот K опинився поза списком підтримуваних. Тепер офіційно підтримуються тільки процесори Intel дванадцятого покоління і вище, однак A M D процесори дві тисячі дев'ятнадцятого року, які йшли паралельно до дев'ятої серії Intel, залишилися в списку підтримуваних. Цікаво, що вони мають на увазі під словом «підтримувати»? Можливо, тупі оновлення перестануть докучати? М? А так, все буде працювати більш-менш нормально чи як? Ну, або це той самий момент, коли краще перейти на десяту вінду. Ubisoft анонсувала Rainbow Six Siege X – масштабне оновлення, яке повністю змінить гру і задасть напрямок для розвитку тактичного шутера на наступні десять років. Анонс було зроблено на турнірі Six Invitational, де розробники підкреслили, що це не сиквел і не просто чергове оновлення, а справжня еволюція гри. У перезапуску істотно оновлять графіку, звуки і геймплей, але поки подробиці обмежені. Фанати вже давно чекали чогось подібного, і багато хто думав, що компанія працює над Rainbow Six Siege два. Однак, судячи з усього, Ubisoft вирішила не розділяти спільноту, а продовжити розвивати вже наявну гру. За чутками, Джонні Депп повернеться до ролі Джека Горобця, <clears throat> перепрошую, капітана Джека Горобця в «Піратах Карибського моря». Компанія Disney змінила свої плани і вирішила продовжити серію з його участю, замість того, аби запускати її без нього. Студія незабаром почне роботу над новим фільмом, у якому Депп візьме участь у зйомках на павільйоні. Сценарій шостої частини написали Крейг Мейзін, Last of Us, і Тед Еліот, автор оригінальної трилогії. Хочу нагадати, що Деппа виключили з франшизи в дві тисячі вісімнадцятому році. Це все сталося через судову тяганину з його колишньою дружиною Ембер Герд.
Нейромережа Unstuck A I, сподіваюсь, правильно сказала, може прослухати лекцію викладача і сама зробити конспект. Також є можливість вставити посилання на відео з YouTube або завантажити свій файл, а потім поставити ще запитання щодо вмісту. Як на мене, це дуже корисно. Ой, пам'ятаю свої роки в універі. Конспектувати сказане на лекціях було тією ще задачею з зірочкою. Начебто в нас пари вели не Snoop Dogg і не Емінем, але зачитували викладачі так швидко, що тільки стенографісти могли це все записати. І внаслідок цього всього ми не вникали в сенс почутого, а просто залишали карлючки в зошитах на швидкість. Тепер майже будь-яка машина може бути оснащена автопілотом. Розробники з Comma A I випустили систему круїз-контролю OpenPilot. Вартість системи тисячі доларів. За цю ціну ви отримуєте комплект, який містить три H D R камери, дві камери для моніторингу дороги і одну камеру нічного бачення для відстеження стану салону, на випадок, якщо ви заснете. Умова: у машинах має бути бортовий комп'ютер, а ще електрична рейка, аби машина могла сама повертати, і якась подоба адаптивного контролю з лідаром, аби машина розраховувала відстань до наступного авто. Є список із двохсот сімдесяти автомобілів, які ідеально підходять для встановлення. Пф, це все приколи для багатих. У моїй машині є чотири колеса, дах і підлога, і я цьому невимовно рада. А взагалі не подобаються мені автопілоти. Куди крутіше водити машину самому. Стример пройшов сім Soulsborne ігор поспіль, без отримання шкоди, і розплакався наприкінці. Гравець із ніком Dino Singel прагнув до цього досягнення два роки. Згідно з челенджем God Run три S L один він мав пройти Sekiro, Bloodborne, Elden Ring, Demon's Souls і всі частини Dark Souls персонажем першого рівня, при цьому не отримавши жодного удару. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року після безлічі спроб він майже завершив забіг, але зазнав шкоди через баг у Dark Souls два і був змушений починати все заново. Нарешті, сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, стример здобув перемогу над душею попелу, фінальним босом Dark Souls три, і завершив свою дворічну пригоду. Наприкінці трансляції стрімер обняв свою дівчину і, не стримавши емоцій, розплакався. Ілон Маск представив GROK три, нову версію ШІ, доступну передплатникам Premium Plus в X, він же Twitter. Розробники стверджують, що він перевершив такі моделі, як ChatGPT чотири о, Claude три п'ять і Gemini два Pro. Основні особливості GROK три: у десять разів розумніший за попередню версію, випередив конкурентів у математиці, програмуванні та науці. У прямому ефірі розрахував маршрут польоту на Марс і назад, навчений на суперкомп'ютері Colossus із двохсот тисяч чіпів NVIDIA H сто. Deep Search робить його потужним конкурентом Google, аналізуючи інтернет для точних відповідей. За відсутності даних будує обґрунтовані прогнози, включно з погодою та ігровими стратегіями. Здатний створювати ігри на ходу, під час стріму розробив гібрид Тетріса і три в ряд. Маск оголосив про запуск ігрової ШІ студії під управлінням Grok. Найближчими тижнями з'явиться голосовий помічник. Якщо я не помиляюся, якось Ілон Маск сказав, що ШІ можуть бути небезпечними. Нібито ШІ може поневолити людство. А тут він сам його створює.
Хм. Ну що, це були всі новини на сьогодні. Я дуже рада, що ти завітав і додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!